Вітаю! Мене звати Валерія, і сьогодні я представлю свій навчальний проєкт FitPad. Застосунок, який допоможе вам слідкувати за харчуванням, рахувати калорії та залишатися в курсі останніх новин зі світу спорту. У сучасному ритмі життя ми часто нехтуємо своїм здоров'ям, їмо шкідливу їжу, забуваємо пити воду та не контролюємо кількість спожитих калорій. FitPad створений для того, щоб зробити процес контролю харчування простим, доступним і цікавим. При першому запуску FitPad нас вітає пояснювальний банер, який знайомить із можливостями застосунку та його перевагами. Для початку роботи потрібно створити аккаунт та заповнити анкету з особистими даними. Це потрібно для подальшої роботи із застосунком. Всі дані зберігаються у глобальній базі Firebase, тому доступ до свого профілю можна отримати з будь-якого пристрою. Після авторизації перед нами відкривається головне меню. Перше, що ми бачимо – сторінка профілю. Це зроблено для того, щоб користувач міг одразу перевірити свої дані і у разі потреби змінити їх. Далі доступні інші розділи – харчування, калькулятор калорій, конструктор страв, мої рецепти та новини. Давайте розглянемо їх детальніше. І перше, з чого ми почнемо – сторінка харчування. Раціональне харчування – це основа здоров'я, але як обрати корисні продукти і контролювати калорійність? FitPad вирішує цю проблему. На сторінці харчування ви знайдете велику базу рецептів із точним розрахунком калорій, білків, жирів та вуглеводів. Якщо вас цікавить певна страва, скористайтеся пошуком або оновіть список випадкових рецептів. Наприклад, давайте подивимося ось це блюдо. Тут є інгредієнти, детальні інструкції та навіть розрахунок харчової цінності. Якщо не знайшли потрібний рецепт, жодних проблем. Завдяки конструктору страв ви можете створювати власні рецепти, додаючи інгредієнти. Це особливо корисно для людей, які слідкують за балансом Б Ж У або дотримуються спеціальних дієт. Додамо кілька продуктів, і ось FitPad розраховує їхню харчову цінність, допомагаючи вам контролювати свій раціон. Якщо ви створили власний рецепт, збережіть його у розділі «Мої страви». Тут можна швидко переглядати, редагувати або видаляти збережені рецепти. Це особливо корисно, якщо ви ведете щоденник харчування. Багато хто недооцінює важливість контролю калорійності раціону, але саме баланс макронутрієнтів впливає на наш енергетичний рівень та самопочуття. FitPad допомагає автоматично розрахувати вашу добову норму калорій, білків, жирів, вуглеводів і води, виходячи з ваших параметрів.
У верхній частині екрана є таблиця запису спожитих продуктів протягом дня. Якщо продукт не знайдено, ви можете додати його вручну. Таким чином FitPad стане вашим особистим дієтологом. Для тих, хто любить спорт, у FitPad є розділ новин. Тут можна дізнатися про останні події у світі спорту. Новини оновлюються автоматично, і ви завжди можете бути в курсі цікавих подій. Як бачите, FitPad – це не просто додаток, а справжній помічник у досягненні здорового способу життя. Він допоможе вам харчуватися правильно, контролювати свій раціон і бути в курсі спортивних подій. Я вірю, що здоров'я – це найбільша цінність, яку ми маємо, тож дбайте про себе та своїх близьких. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк, залишайте коментар та діліться своїм враженням.